Вітаю! Ми всі хочемо якоїсь справедливості, правда? Так от іще одне відео про справедливість. Вчора я дивився ціни на навчання в університетах. Це не про освіту відео. Я знаю, що ви не любите про освіту і не дивитесь особливо про освіту. Це про те, як формуються ціни в Україні на все, що, що, що оточує нас. Так ось подивився я середні ціни на навчання. І а, помітив одну тенденцію, яка давно вже йде, давно в Україні. Наприклад, вартість навчання на міжнародному праві в Україні більше п'ятдесяти тисяч гривень на рік. Це середня. Середня. Є такі університети, які пропонують і сто п'ятдесят тисяч на рік, і двісті тисяч на рік, і сімдесят тисяч. Є такі, які готові вчити за тридцять тисяч, але в середньому п'ятдесят тисяч. Окей. Потім я дивлюся спеціальність, яка потребує багато чого. Ну, матеріалів, лабораторій, приміщень відповідних і так далі. Це біотехнології. Біотехнології і біоінженерія разом. Там, біотехнології, біоінженерія. От як ви думаєте, яка середня вартість навчання в Україні на цій спеціальності? І, о Боже, виявляється, що середня вартість навчання на цій спеціальності щось біля двадцяти дев'яти тисяч. І отут виникає питання, а як можна вивчити біотехнолога за тридцять тисяч, коли вартість навчити на міжнародному праві або на туризмі, наприклад, п'ятдесят тисяч? Невже для того, щоб вчитись, вчити на туризмі, потрібно щось таке закуповувати для студентів, що змушує піднімати ціну? І дехто з вас, прошарений, вже мені скаже: професор, ти не розумієш. Ну, я не розумію. Професор, ти не розумієш. Тут попит породжує пропозицію і формує ціну. Тобто всі хочуть бути юристами, міжнародними юристами, туристами, спеціалістами по туризму. Всі хочуть бути психологами, філологами, менеджерами там і так далі. І тому всі туди йдуть, а оскільки місць небагато, то ціна зростає. Пояснюю. Справа в тому, що в університетах, які, скільки місць на яку спеціальність виділити, все це внутрішня кухня університету. Ну, крім права, там обсяг ліцензій фіксований тільки на право. Так ось, на туризм, на менеджмент, на маркетинг, на філологію, на психологію університет може виділити місць стільки, скільки захоче.
Грубо кажучи, сьогодні немає ніяких конкуренцій, сьогодні немає ніяких а, попитів на ці спеціальності. Немає неможливості туди потрапити. Якщо ви хочете потрапити на туризм, ви по-любому туди потрапите. Тому що ніхто в державі не контролює обсяг ліцензії, тобто скільки можна взяти на ту чи іншу спеціальність. Ніхто не контролює. Вуз може сказати: все, я наступний раз набираю тільки психологів. Все. І це право вуза. А тепер виникає питання. А як же тоді ціни формуються? А я вам скажу, це просто обібралово. Обібралово. Тому що ви хочете вчитися на отакій популярній спеціальності і ціну ставлять в державних університетах, в приватних університетах зі стелі. От просто зі стелі. Тому що ви хочете вчитись там, і ви будете платити більше. І це ніяк не зв'язано ні з конкуренцією при вступі, ні з обсягами затрат на навчання. Просто тому, що з вас хочуть взяти більше грошей. Тому обирайте університети, в яких ціна хоча б якось більш-менш помірна, хоча б хоч якось до вас ставляться поважливо <laughs> і не тримають вас за лохів. Ну і ще один момент, вже не пов'язаний з освітою. От так формуються ціни, попити і так далі на все в нашій державі. Інколи нас просто з вами тримають за лохів, створюють нам штучні перепони, штучну конкуренцію, а, роблять вигляд, що чогось недостатньо. Ну, от, наприклад, долари. Ви не можете купити доларів більше, ніж там тисячу, а, чи там тисячу скільки на місяць. Навіть якщо у вас є гроші, навіть якщо ви а, суддя з зарплатою в п'ятсот тисяч, то більше, ніж на п'ятдесят тисяч гривень ви не можете купити. Чому? А хто його знає? Тому що хтось десь так вирішив, тому що хтось десь так придумав. Так само ціна формується в багатьох-багатьох сферах. Штучно інколи роблять попит, за який ви платите великі-великі кошти. А є ще одна модель, ну, наприклад, нерухомість. Коли будують нерухомість, то громадяни часто задаються питанням, а чому так дорого? Ну, от в Києві, наприклад, чому так дорого? Чому, наприклад, у Києві квадратний метр коштує півтори тисячі доларів? Це на стадії там будівництва. А якщо з ремонтом, то буде дві тисячі, дві з половиною тисячі доларів, таке може бути за квадратний метр. А при цьому в Житомирі такий же самий будинок Квадратний метр коштує вже тисячу сто доларів. А з ремонтом може коштувати півтори тисячі. А в чому прикол? В чому проблема? А я вам поясню, в чому проблема. Проблема не в тому, що, ну, зараз хтось каже, ти не розумієш, в Києві там земля дорожча. Угу. Друзі, не в землі справа, а в хабарях. В хабарях і в їх обсягах. І забудовнику значно легше домовитись, умовно, в Житомирі, ніж в Києві. І конкуренція між компаніями в Києві значно більша. І обсяги хабарів значно серйозніші. І це все закладається будівником потім в вартість, яку ви будете платити. Не він буде платити, ви будете платити. От бачите, в якому світі ми живемо. Там обібралово, тут, ну тут ви зрозуміли, що, але теж на О в кінці. Як вийти з такої моделі, не знаю. Не знаю, тому що це наше дзеркало. Це ми такі. Це ми такі. Ми так робимо. В кожній нашій дії ви можете зустріти людей, які просто роблять прокидалово, обібралово і оте на ло. І ви таких людей точно знаєте. Серед ваших знайомих є купа таких людей. Але ви з ними нічого зробити не можете. Ви бачите, що відбувається, але з ними ви нічого зробити не можете. Що робити в цій ситуації? Ви нічого не можете зробити. Це має держава контролювати. Держава повинна влаштовувати прозорість, чесність, справедливість. Держава повинна контролювати всі ці процеси. Щоб ви не переплачували, щоб вас не оббирали, щоб вас не тримали за лоха, щоб у вас не забирали штучно, створюючи конкуренцію, попит, щоб вас не забирали ваші гроші. Бо виходить так, що ви заробляєте, копієчка до копієчки складаєте, а тільки тому, що хтось десь може домовитись і встановити такі ціни по всьому Києву, наприклад, або по всім університетам, або по всім гастрономам, або, або, або ви фактично отримуєте, тримаєтесь в заручниках того, що ви змушені це робити. Це називається монополія. Коли великі люди зустрічаються в бані, домовляються, а потім ви, маленькі громадяни, платите їм, оцим великим людям, у яких і так все є. Вони вже не знають, що ще виригать, як іще, куди, що ще, куди. Вони готові робити все, що завгодно, займатися всякою лабудою. Бо грошви стільки, що вони вже не знають, як, як ними ригать цими грошима. Але вони будуть продовжувати вас оббирати. Бо це як вже спортивний інтерес. І проблема в тому, що ви з цим нічого зробити не можете. І, до речі, і не намагайтеся.
Бо буде гірше тільки вам. Держава має турбуватися про громадянина. Держава має стояти на захисті громадянина. Держава повинна слідкувати за нечесними ділками, за нечесною конкуренцією, за змовами, за монополіями. Держава. Власне, так і роблять в Штатах, в європейських країнах. Так роблять. І тоді у громадянина є відчуття, що держава на його боці. А коли держава сплітається з величезним бізнесом, а середній бізнес потім довичавлює з українців усе, що тільки може, ну, вибачте, але у громадянина не буде відчуття справедливості. Я хотів би, щоб ми жили в країні, в якій громадяни бачать, відчувають і пишаються тим, що держава їх захищає. Від цього люди підприємливі не схуднуть надто. Просто вони будуть жити заможньо, але не одригувати грошима на все попало. Тому що просто гроші їм ідуть. Просто так. Тому що система так побудована. І ви, звичайні громадяни, в цій системі заручники. А вони пани. Розумієте проблему? Підписуйтесь на канал, давайте будемо розбиратися разом в процесах, які навколо нас. І намагайтеся бути заможніми, незалежними, свободолюбивими, гідними, чесними. Інколи це тяжко. Інколи це надзвичайно непростий шлях. Але він вартий того, аби таким бути. Бо кожен із вас вірить в ту державу, в якій хоче, якій, в якій би ви хотіли, щоб жили ваші діти. Навіть якщо ви гарно влаштовані, ви розумієте, що навколо вас відбувається. І ви знаєте, що до деякої міри це все не дуже правильно. Бережіть себе.